Вітаю усіх, з вами AUTOimportTZ, і сьогодні ми з вами оглянемо автомобіль, який щойно до нас приїхав. Це Audi A чотири дві тисячі дев'ятого року випуску. Коробка механічна, дволітровий дизельний двигун, автомобіль в універсалі. Це у нас повний привід чотири на чотири. В неї шикарна комплектація. Автомобіль практично як новий. Останній технічний огляд авто проходило на е, двісті п'ятдесят тисячах в липні цього року, двадцять другого. А сам пробіг автомобіля складає двісті п'ятдесят одну тисячу. Зараз ми з вами заглянемо всередину. Одразу глянемо по салону. У нас шкіряний салон в чорному кольорі. Всі сидіння ідеальні, не пошкоджені, без дефектів. На водійському сидінні бачимо електрорегулювання спинки сидіння і мікроліфт. На дверній карті у нас є вставки під дерево, є чотири електросклопідйомники, електрорегулювання та підігрів дзеркал. Так, заглянемо, що у нас тут. Кермо у нас оздоблене шкірою, без пошкоджень, в ідеальному стані, не затерте, як, як нове. Тут одразу у нас бачимо, є датчики світла, є у нас присутні датчики дощу, є круїз-контроль. І давайте заведемо авто. Так, все працює тихенько, нічого не стукає, нічого, в принципі, не гуде в моторі. Технічна частина хороша. Так, бачимо, тут у нас є мультимедіа. Вона у нас з навігацією. Ось. Є у нас навігація. Так, глянемо ще. Центральний замок. В цьому автомобілі у нас є сигналізація, зарядка акумулятора.
Рівень масла, склоочисники, допомога при паркуванні, передні і задні парктроніки. Так. Ну і багато іншого. Є у нас двозонний клімат-контроль. У нас тут AUX, Bluetooth. І на панелі бачимо дерев'яні вставки. Ось надпис. Ще раз нагадування про те, що це повнопривідний автомобіль. На що я не звернула зараз увагу, але звертаю тепер, це те, що у нас салон не лише шкіра чорна, а й стеля уся чорна, як ми бачимо. А темні кольори – це приємні кольори, ми почуваємося в них комфортніше. Тому я й казала, що у нас тут шикарна комплектація. Та це ще не все. У нас є панорамне вікно. Захисна сітка і сама панорама. Просто прекрасно. Е, правда, є у нас в автомобілі один дефект. Ви можете побачити, у нас є тріщина, тріщина на лобовому склі. Е, лобове скло до такої Audi буде в районі чотирьох тисяч гривень. Я вважаю, що як ви в кінці почуєте ціну цього автомобіля в такій комплектації, що це не така і велика проблема. Глянемо на заднє сидіння, а спершу покажу вам панораму зверху і заднє сидіння. Є у нас підлокітник, третій задній підголівник, так. Диван цілий, без пошкоджень, з системою кріплення Isofix. Дуже круто виглядає. Ще у нас на вікнах є захисні шторки. Ну і заглянемо з вами в багажник. Місткий багажник, як і у всіх універсалах. А, зараз подивимось, що у нас тут. У нас є запасне колесо і є фаркоп. Теж дуже потрібна річ.
Що ж до ціни такої Audi, ціна складає одинадцять тисяч двісті доларів. Як на мене, за таку комплектацію це зовсім небагато, причому у нас ще й присутній торг, ну, в межах розумного. Тому, якщо вас зацікавив саме цей автомобіль, а я вважаю, що він повинен був вас зацікавити, надзвичайно крута комплектація, тому ми чекаємо ваших дзвінків і чекаємо вас в гості. Обирайте автомобіль, можливо, це ця Audi, можливо, це будь-який інший автомобіль із нашого парку. Як ви вже знаєте, автомобілів у нас є досить, тому обирайте. Всім гарного дня, до зустрічі!